Відбулася братерська зустріч Римо- і греко-католицьких єпископів України. 28 листопада завершилися реколекції єпископів Римо-католицької церкви в Україні, Української греко-католицької церкви та Мукачівської греко-католицької єпархії. Після реколекції відбулася братерська зустріч єпископів. На початку єпископи помолилися коронкою до Божого милосердя, просячи про мир для України. Зустріч очолив апостольський нунцій в Україні архієпископ Вісвальдас Кульбокас. Він передав вітання та слова підтримки для українських вірян від папи Франциска і підсумував події, що відбувалися з моменту попередньої зустрічі. Серед ключових подій цього часу був візит кардинала Пароліна, державного секретаря Ватикану, до України, його значення для подальшої співпраці на державному рівні між Україною та Ватиканом. Єпископи також обговорили гуманітарну ситуацію в країні на фоні війни, ознайомилися з планом заходів на ювілейний рік, який буде проголошено у церкві наступного 2025 року. Також обговорили ряд актуальних душпастерських питань і поділилися досвідом керування церквою в часі війни та способами допомогти вірянам на тимчасово окупованих територіях і тим, які особливо сильно постраждали від війни. Братерські зустрічі єпископів покликані синхронізувати роботу двох легенів католицької церкви і налагодити співпрацю та взаєморозуміння між ієрархами східного і західного обрядів.
Сама зустріч нам, вона для нас важлива, щоб і я, як нунцій, і греко-католицькі єпископи, римокатолики, і єпископи Мукачівської єпархії, ми разом подумали, як діяти спільно при пастирських або не тільки пастирських викликах, що ми маємо, і, зокрема, в час війни, тому що тут потрібно координувати і наші молитовні ініціативи, і пастирські, і навіть економічні, і то, що стосується і капеланства, і стосунків з державою, зі суспільством. То сама зустріч, вона була коротка, вона зайняла половину дня, але дуже продуктивна, тому що дуже конкретна, стосувалась теж ювілейного року, який розпочнемо в кінці грудня, весь 25-й рік. І тут вже такий сенс, що святкувати в час війни, що? Але тут є завдання церкви. Ми проголошуємо перемогу добра над злом, і це є Ісус Христос, це є Ісус Христос. І тут от ця продуктивність і є в тому, як об'єднати зусилля і разом і ясно, і чітко проголошувати Ісуса Христа.